Рішенням Священного Синоду Руської православної церкви від 22 березня створено дві нові єпархії на Північному Кавказі – П'ятигорську та Владикавказьку. Перша складатиметься з територій, що раніше належали до Ставропольської єпархії, а саме три райони Ставропольського краю та автономні республіки Кабардино-Балкарія та Карачаєво-Черкесія. Титул правлячого архієрея П'ятигорський і Черкеський. Друга, Владикавказька, охопить території, що досі підпорядковувалися Ставропольській та Бакинській єпархіям. Це, зокрема, автономні республіки Північна Осетія, Дагестан, Інгушетія та Чечня. Правлячий архієрей матиме титул Владикавказький та Махачкалинський. Призначені єпископи відбудуть на новостворені кафедри найближчим часом. Новий заповіт перекладено мовою циган Сінті. Це результат спільної праці будинку милосердя Хеброн у Марбурзі та місії перекладачів Уїкліф. Тираж видання 2000 примірників. Сінті – одна із західних гілок циган. Франкомовні сінті йменуються мануш. Традиційна територія проживання сінті та мануш – Німеччина, Франція, Англія, Нідерланди. Наразі Біблія, повна або частково, перекладена на 2565 мов. Влада Ізраїлю передала Росії Сергієве подвор'я в Єрусалимі. Процедура передачі відбулася 23 березня. Відповідне рішення ухвалили ще у 2008 році, однак присутність там орендаторів не дозволяла проводити ремонтні роботи. Ділянка для православного подвор'я у Єрусалимі була придбана у 60-х роках 19 століття на ім'я засновника імператорського православного палестинського товариства, великого князя Сергія Олександровича Романова. Тоді на ній збудували готель для православних паломників із Росії. Учені розшифрували частину тексту із нещодавно знайдених у Йорданії древніх рукописів, у яких згадується Ісус Христос останні роки його земного життя. Сакральний текст на свинцеві листки нанесено ще в апостольські часи. 5 років тому близько 70 таких книг виявили на півночі Йорданії місцеві жителі. Спеціалістам із Оксфордського університету вдалося розшифрувати тексти, у яких говориться про Месію та Вознесіння. Науковці вважають, що у свинцевих книгах мова йде саме про Ісуса Христа, повідомляє лондонський тижневик The Sunday Times.